Доброго вам вечора, любі малята! Ви вже, мабуть, чекаєте вечірню колисанку від Іринки? Сьогодні я вам розповім цікаву казочку «Добрий і злий». Одного разу злий вирушив у далеку дорогу. Він дуже стомився і ледве волочив ноги. Дорогою наздогнав його на коні добрий. Поговорили вони, як виявилося, що йдуть в одне й те саме місце. «Посади й мене на коня», – почав благати злий. «Я дуже стомився». Коневі важко вести двох, відповів добрий. Краще зробімо так. Я поступлюся тобі місцем. Доїдь верхи он до того дерева, залиш там коня, а сам далі йди пішки. Я підійду, сяду на коня і знову тебе наздожену. Так і будемо їхати з тобою одним конем по черзі. Сів злий на коня й поїхав уперед, а добрий пішов слідом за ним. Ось підходить він до дерева, дивиться, нема коня. Обдурив його злий і поїхав, куди йому заманеться. Іде добрий далі, аж трапився йому густий ліс. Бачить, стоїть хатинка. Ото й вирішив добрий тут відпочити. У хатинці не було нікого, але у величезному казані варилося м'ясо. Здивувався добрий. Господаря нема, а обід вариться. Дивно. Умочив пальця мандрівник у казан, покуштував обід і поліз на горище спати. Не встиг він заплющити очі, як увійшов до хати вовк, лисиця і лев. Ой-ой, стривожилася лисиця, хтось куштував наш обід. Ніхто не куштував, заспокоїв її лев. Стали звірі обідати і розповідати, хто як час провів. Руда й каже: в одній занедбаній оселі я знайшла скарб. У землю закопано горщик, повний золота. Доведеться його стерегти. А вовк мовив: у пана хворіє дочка красуня.
Батько обіцяв віддати її заміж за того, хто вилікує дівчину. А я знаю надійний спосіб від хвороби. В панській отарі є ряба овечка. Треба вирізати у неї серце і натерти ним тіло дівчини. Тоді вона швидко одужає. От сьогодні я пильнував рябу овечку. Тепер левова черга розповідати. Щоночі я краду одного коня з панського табуна, а хазяїн і не знає, хто це робить. Він обіцяв віддати цілий табун тому, хто зловить злодія. А я не боюся, мене жоден кінь не наздожене. Але в тому табуні є маленьке лоша, тільки воно одне може мене наздогнати. Пообідали звірі й полягали спати. А рано вранці покинули вони хатинку. Слідом за ними пішов і добрий. Дістав він одяг знахаря, прийшов до пана та й каже: «Я можу вилікувати твою дочку». Пан дуже зрадів і запросив доброго до покоїв. Наказав добрий спіймати рябу овечку й вирізати у неї серце. Натер ним тіло дівчини, і вона видужала. Одружився з нею добрий і пішов шукати занедбану оселю, про яку розповідала лисиця. Викопав той горщик з золотом і пішов до пана, власника кінського табуна. Що ти даси мені, коли я спіймаю злодія, який щоночі краде у тебе по коню? Запитав добрий. Я дам тобі цілий табун коней, пообіцяв той. Пішов добрий до табуна, осідлав маленьке лоша й став чекати на лева. Вночі підкрався лев, схопив коня й помчав у степ. Добрий кинувся за ним, навздогнав і вбив його. Наступного дня добрий одержав от пана табун коней і відвів його у свій маєток.
Минув рік, і добрий зустрівся зі злим. Добрий уже став заможнім, а злий бідним. Крізь подертий одяг світилося голе тіло, а з куртки стирчало клоччя брудної вати. Я винен перед тобою, пробубнів злий. Я вкрав твого коня, але добра він мені не приніс, а ти й без коня розбагатів. Як прийшло до тебе таке щастя? Розповів йому добрий, як він потрапив у хатинку та підслухав розмову звірів, і яку вигоду добув для себе з того всього. Попрощався злий і поспішив у ліс. Натрапив і він на ту хатину, про яку розповідав добрий. Побачив у казані варене м'ясо, наївся доскочу, запив компотом і поліз на горище відпочивати. Незабаром прийшли до хатини вовк і лисиця. Заглянула лисиця в казан і закричала: «Ой-ой, хто з'їв наш обід?» Почали вони шукати ненажеру і знайшли його на горищі. Від злого й духу не залишилося. Ось така повчальна казочка. Добро, зроблене іншій людині, завжди повертається до нас добром, а зло та захланність, на жаль, також помножуються і приносять людині ще більше неприємностей. Тому творіть добро і будьте щасливими. А зараз пора спати, любі малята, солодких вам і чарівних слів. На добраніч!
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку, зорі їм співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Пропливає казка в човнику срібленьким, доторкнеться ласка діточок маленьких. Спи, дитя Карпати, спи, маленька втіхо, хай в житті твоєму вік не буде лиха. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай.